19 вересня 2014 року в приміщенні Єпархіального управління Стрийської єпархії Бюро Києво-Галицького Верховного Архиєпископства УГКЦ у справах новітніх релігійних рухів і сект провело семінар «Поняття та методи діяльності новітніх релігійних рухів і сект» для вчителів християнської етики шкіл міста Стрия. Отець Томаш Франц, священник ордену отців-домініканців, який працює психотерапевтом у психіатричній лікарні міста Краків, Польща, представив присутнім учасникам семінару структуру та систему діяльності секти. Зокрема, через приклади тотальної психоманіпуляції, що є знаряддям секти, доповідач розповів маніпуляційну ціль діяльності секти та наочно представив техніки та етапи психоманіпуляції.
Grupa ma mistrza, przewodnika duchowego, guru, który jedyny posiada całą wiedzę wszechświata.
Кожна секта має духовного провідника – гуру, який має все знання світу.
Nikt nie jest nieomylny.
Ніхто не є непомильним.
Guru jest nieomylny.
Гуру натомість є таким.
To jest ta różnica.
Світогляд групи є дивовижно простим.
Światopogląd grupy jest zaskakująco prosty, to znaczy on wszystko wie.
Гуру знає все. Є такі гуру, які пишуть книжки про все, про Божі таємниці, про майстрування, знають відповіді на всі запитання.
Są tacy liderzy guru, proszę posłuchać, że oni piszą książki o wszystkim. O tajemnicach Bożych, o majsterkowaniu. On wszystko wie.
Це значить, що вони не мають браків і знають все досконало.
On zna odpowiedź na każde pytanie.
Другу доповідь представив пан Олег Паска, аспірант Львівського регіонального інституту Державного управління Національної академії управління при Президентові України, який висвітлив через медіапрезентацію вплив і засоби маніпуляції свідомістю людини у щоденному житті.
Один міф, і не треба більше нічого пояснювати. І настільки воно сприймається зовсім по-іншому, згадка про міф, ніж якби я вам розказував про те, як вона там організовувала військову службу, чи податкову, чи взагалі службу в державі.